Як тобі мій вигляд, це наче геть інше місце, інший світ. Доглядає овець, то твої рідні діти. Я чула крик, що лунав з лісу. Крик? Та ні. Ти тепер головна зірка цього села. Я хочу тобі дещо показати. Це ти тут діджи. Щось він не схожий на діджея. Ви граєте музику з трактора. Тату, стривай! Усе село пліткуватиме в мене за спиною. Ти в курсі, що, аби стати діджеєм, тобі треба більш ніж одна пісня. Ти справді виходиш заміж? Цю як душа бажає! Усі тебе побачать. І твоє весілля відчини ворота. Забудь про Айву. Згадаєш, у нас вийде? Буде дуже гарно. Ти справді так вважаєш? 食べてしょべ。